Почула дзвін, да не знаю, де він. Це саме про мене. Ось купила таку гру, лаханулась да клаханулась називається. Побачила, що акційна ціна, червоний цінник, значить, що мені треба. Думаю, ну, Женьці буде приємно. Подумала, що всією родиною буде для Женьки приємно, щоб ми пограли, коли в неї канікули. Ну, я думаю, що буде приємно, але суть не в тому. Суть в тому, що в чеку мені оця гра обійшлась сто дев'ятнадцять гривень, а повинна була вісімдесят вісім. А чого вісімдесят вісім? А тому, що потрібно було розрахуватись карткою юніор. Тобто саме ця гра була придумана для дітей, для підлітків, і щоб вони купували своєю особистою карткою від Приватбанку. Тоді їм буде акційна ціна і вони будуть щасливі. Ну, це значить на мій випадок. До речі, дізналася, що коли купуєш ось таку гру, що мене ще й також додатково зацікавило, можна тут знайти певну картку, в якій буде приз. Тож, мабуть, окремим відео будемо розпаковувати ось цю гру. І тоді я вже, мабуть, розкажу свій відгук про неї, сподобалось чи ні. Ну, бачу у багатьох блогерів, що її купують, і дітям дуже подобається. Тоді за акційною ціною накупила цілу купу пелюшок поглинаючих. Розмір шістдесят на дев'яносто, дуже часто купую. Знижка, тоді я зазвичай купую більше. Ще акційна ціна на ось такі прокладки. Від Bella це без запаху. Нормал чотири краплинки. Непогані прокладки. Хто не пробував, я думаю, що за такі кошти можна купувати. Ніколи не звертала увагу, що в Аврорі продається два різних вида тунець. Не знаю, який завжди купую, а це бачу, що вони різні. Ось жовтенькою позначкою, ось тут. Салатний в олії, а ось блакитний салатний у власному соку. Який я купую, я не знаю. Але бачу, що продавався два, тоді скуштую і зрозумію, який мені найбільше подобається. Хоча він мені подобається, смачний, і я раджу, щоб ви також його спробували. Женька попросила, щоб я їй купила чіпси, то купила якісь, які перші попались, чесно кажучи. Це, мабуть, зі смаком сметана зелень або цибуля. Ну, думаю, будуть непогані. По акції продавалась вермішель Мівіна. Ось саме Мівіну від фірми Мівіна не купувала, мабуть, років сто. Чесно, не пам'ятаю, коли останній раз я купувала вермішель ось таку швидкого приготування саме Мівіна. Купувала різні, інші, але захотілося мені згадати смак дитинства. Купила дві пачки, не гостра, зі смаком смаженого м'яса. Себе зловила на думці, що все купувала в основному по два. Тунець два, прокладки два, мівіни також дві.
Навіть дві приправи чеснику сушеного купила, гранульоване по п'ятнадцять грамів від фірми Дудей. Неодноразово беру, подобається. І купила ось таку до м'яса. Що? Також дві пачки. Аж самі смішно, що як так вийшло, що все в основному по два. До речі, хто любить робити плов і купує приправу до плову, то спробуйте зробити не до плову, а до м'яса. Я думаю, що буде набагато смачніше. Ось різні купували приправи до плову, і з чоловіком вирішили, що коли додаємо приправу до м'яса, плов смачніший. Мені цікава ваша думка, хто також вже готує плов із приправою до м'яса, а не до плову. Ще купила духмяний перець, море спецій п'ятнадцять грамів. І, звичайно, чорне горошком двадцять грамів. У деяких дівчат у відео бачила, що купували вони мажор. Я чомусь думала, що навіть уже таких трубочок нема. Це смак мого дитинства. Побачила, що також у нашій Аврорі є мажор, і, звичайно, я купила. Зараз зніму відео і відразу їх буду їсти. Так от, аж слюни навернули, захотілося спробувати згадати цей смак. Женька зараз на канікулах робить різні поробки. Браслети, бусини, брелочки. Попросила, щоб я їй купила якісь бусинки. Сама купила ось такі гарненькі, перламутрові. І остання на сьогодні покупочка – це ось такі памперси, трусики від Ліро. Завжди їх купую. Номер шість. Класні і ціна приємна. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!